У Полтаві зібралися родичі загиблих військовослужбовців. Матері, батьки, дружини та діти прийшли отримати посмертні відзнаки своїх захисників, які полягли під час війни з російськими окупантами. Церемонію вручення нагород символічно провели у День Героя України.
Наше з вами завдання зробити все для того, щоб цей подвиг, який здійснили наші бійці, наші герої, щоб він не був марний. Для того, щоб наше наступне покоління жили в мирі, жили в вільній незалежній Україні.
За самовіддані дії під час захисту державного суверенітету та за вірність військовій присязі орденом за мужність третього ступеня посмертно нагородили 22 бійця з Полтавського району. Відзнаку за сина отримала і полтавка Катерина Зубань.
Син загинув в місті Курахове Покровського району при артобстрілі ночі. Це сталося 30 серпня 23-го року. Він був начальником КТП контрольно-пропускного пункту в 116-й бригаді, 144-й батальйон. Він дуже добросовісно відносився до своїх обов'язків. Дуже добрий, всім допомагав. Ну, для кожної людини, для кожної матері своя дитина найкраща.
Такий же орден отримав за сина і полтавець Олександр Цимбарович.
Кинули їх на Лиманський напрямок і буквально, не знаю, ще перві дні зв'язок був, потім готуємося до виходу, і після того вже зв'язок пропав. Тобто попали вони дуже в тяжкі умови. 23-го це був у нього зв'язок, 23.06, а 25-го я вже отримав сповіщення.
Також цього дня двох полеглих військовослужбовців посмертно нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.